Серед передач обласного телебачення особливою популярністю користуються дитячі. Це заслуга однієї з кращих телеведучих України Антоніни Тугас. Талановита й одержима в роботі з дітьми, вона підготувала для них тисячі захоплюючих випусків своїх авторських програм «Школа незвичайних наук», «Країна Далібудія», «Крапляндія» та інших. Для багатьох хлопчиків і дівчаток Антоніна стала не просто авторитетною вчителькою-наставницею, а й без перебільшення другою мамою. За що ж обожнюють тьотю Тоню малеча та її батьки.
Ну, я вважаю, що тьотя Тоня е, дуже надійна людина, так як моя мама довіряла їй поїздку, ну, щоб вона була якби наглядаючи за дітьми в поїздці до Криму від нашої школи ДЮП. І вона привела, ну, тобто вона була дуже надійною людиною, вона за нами доглядала, переживала за нас, і, ну, тобто вона є хорошою і доброю людиною.
Антоніна веде дуже цікавий пізнавальний дитячий проект, в якому ми можемо втілити свої бажання навчитися багатьом новим професіям.
Я був прийшов до неї на проект «Твоє майбутнє». Я був фіналістом в цьому проєкті, і я, ну, тобто, вона мені допомогла розкритися як, як актор, як конференсьє.
Я зміг спробувати професії, які вже давно хотів спробувати, і відчув, як бути рятувальником, і професію художника, і інших креативних речей.
Ну, також у всіх сюжетах, казках Антоніни Володимирівни розкриваються дуже, ну, багато, часто моральні цінності, такі як доброта, вічливість, от як е, ну, тепло до рідних наших, близьких, друзів, знайомих.
Ми завжди знаходимо з нею спільну мову.
Так, дуже добре працюється, вона нам все доклад, дуже добре роз'яснює, пояснює, показує.
Ви працюєте як в вулику, і кожна з вас, кожен з вас – це бджола. Тоня та пчола з цього великого вулика, з цієї сім'ї бджіл, сім'ї е, трударів на поприщі творчості, яка не тільки сама неспокійно живе, вона ще в тонус приводить всіх нас. Талант робити, працювати з актором, з актором дуже таким е, незвичайним, е, дуже тонким дитиною. Я думаю, що е, мало таких людей є, які переймаються, які можуть з дитиною спрацювати як режисер. Зрозуміти, війти в настрій і, як кажуть, е, Тоненько зробити так, щоб людина, дитина виконала всі режисерські завдання. Мабуть, тільки Тоня так вміє.
Это такой человек, который может э, каждого ребенка услышать, увидеть и, самое главное, передать для всех а, ту индивидуальность, ту особенность, которая живет в каждом маленьком человеке. Мой сын, м, когда узнал, э, что хотелось бы ему передать Тоне, он тогда, э, она просит всех детей называть Тоня или Антонина ее, и им это очень приятно, они общаются на одном языке, они друг друга очень хорошо понимают, и он ей э, написал пару строк, которые я сейчас прочитаю. Антоніна, наче фея, здійснює всі наші мрії, і дивує, і малює, чудеса нові дарує, щастя миру й насінини в наші душі засіває, і робити кращим нам світ допомагає.
Український педагог Василь Сухомлинський вважав, що мати владу над дитиною – одне з найважчих випробувань для педагога, мірило його мудрості і культури. Антоніна Тугас майстерно справляється з цим завданням, бо володіє унікальним даром чути і розуміти дітей, спрямовувати їх енергію у позитивне суспільне русло. На розвиток обдарованих юних земляків вона створила дитячу телестудію «Мрія» і веде проєкт «Твоє майбутнє», юні учасники яких займаються у професійних майстер-класах акторства, декламування, живопису, танцю тощо. Як журналістка Антоніна десятки разів була переможницею всеукраїнських і міжнародних телефестивалів «Телетріумф», «Золоте курча», «Кришталеві джерела», «Дитятко» та інших. Має чимало відзнаки як активна волонтерка та громадська діячка.
Антоніна Тугас не тільки автор дитячих медіапроєктів, а й талановита акторка, громадський діяч і опікується дітьми з особливими потребами. До того ж, вона має педагогічний хист, її дуже любить малеча і молодь. Це завдяки неймовірній харизмі і прагненню зробити дозвілля і світ навколо дітей цікавим. І саме в стінах телецентру завдяки Антоніні дітвора пізнає різні професії, пробує себе в ролі акторів, журналістів. На її казках і дитячих програмах виросло не одне покоління сучасної молоді. Тут розпочинала свій творчий шлях і створена Антоніною команда юних пожежників «Непосидючі», яка згодом стала лауреатом всеукраїнського фестивалю «ДЮП» і отримала приз глядацьких симпатій з рук одного із перших пожежних ліквідаторів легендарної особистості генерала Леоніда Телятникова. До речі, команда була неодноразовим лауреатом всеукраїнських конкурсів, і її учасники стали героями дитячої телепрограми з безпеки життєдіяльності «Школа незвичайних наук». Ця програма покликана навчити дітей пізнавати світ, діяти в світі безпечно. Антоніна сама перевтілюється у персонажів своїх програм. Свого часу їй довелося занурюватись зимою в крижану ополонку для того, щоб показати, як правильно надати допомогу людині, яка провалилася крізь лід.
Антоніна Тугас вміє неординарно підійти до такої, здавалося б, зовсім не дитячої теми, як ліквідація наслідків аварії на ЧАЕС. Щороку, двадцять п'ятого квітня, просто під відкритим небом учні Житомирської гімназії номер три під її керівництвом показують театралізовану літературну музичну постановку. Кожен їх виступ по-особливому вражає ліквідаторів, пожежних, ветеранів служби, так що в них з'являються навіть на очах сльози болю. І ми вдячні долі, що рятувальна служба свого часу познайомилася з Антоніною Тугас.
З Антоніною Володимирівною ми познайомились, коли я навчалась в третій гімназії. Вона була і зараз далі є керівником команди дружин юних пожежних, куди й запросила в свій час мене. Це емоційна, феєрична, життєрадісна, особливо креативна людина, яка своїм позитивом заряджає всіх навколо. Вона допомагає молоді розкрити свої творчі таланти, а також позбавитися від різних комплексів та страхів. Завдяки їй я та ще декілька випускників гімназії зв'язали своє подальше життя та роботу з творчістю. За роки нашого знайомства вона перетворилася з наставника на близьку подругу, ну і також колегу.
Антоніну Володимирівну я знаю вже дуже давно. Я з нею познайомилася спочатку як з наставником, коли вона створювала свою студію тут на телебаченні. Тепер я з нею працюю тут, в монтажній кімнаті, монтуємо з нею програми. Дуже подобається те, що вона дуже творча людина і вона дає нам, як монтажистам, також розвиватися творче. Талановита людина, дуже добра, яка поважає своїх колег, завжди прийде на допомогу, дуже-дуже любить дітей. Я відчула на собі це і зараз бачу її роботу з дітьми. Це людина, ну я не знаю, від Бога, вона журналіст від Бога і бурний-бурний фонтан ідей, фантазій, такий радісний, радісний комочок щастя.
Якщо говорити про нашу колегу Тоню Тугас, і колегу, і, звичайно, і подругу, то у мене особисто перші такі асоціативні слова – це творчість і енергія. І як журналіст для себе я от завжди беру з неї приклад. Приклад в тому, як постійно горіти професією, як постійно горіти тією ідеєю, яку ти, тією ідеєю і роботою, яку ти робиш. Тому що ну, на обласному телебаченні її програми яскраво вирізняються завжди. І це ті програми, які е, дивляться, дивиться дуже велика аудиторія глядачів. І це ті програми, які автор робить з душею, незважаючи на погоду за вікном, незважаючи на якісь, можливо, настроєві зміни. Тобто це приклад того, що людина знаходиться саме там і робить саме те, що вона не просто виконує згідно своїх там посадових обов'язків, а те, що вона любить і чим вона живе. Її життєлюбство вражає, вражає її постійний творчий пошук, тому що, будучи в одній темі, іноді відчуваєш якесь вигоряння, відчуваєш, можливо, вже бажання зміни, а от дитяча тема для Тоні, це, мені здається, те джерело, де вона знаходить такий безмежний матеріал і думаєш, ну от як можна стільки років робити практично з однією категорією людей, з дітками, але постійно знаходити нові форми подачі матеріалу, зацікавити не лише глядача, але і самих дітей новими формами роботи. І от ті таланти, які вийшли із Тоніних студій, вони до цього часу, от уже будучи, навіть, я знаю, мої колеги мого віку, починали у Тоніних студіях. І вони згадують е, ці такі свої перші творчі кроки, як е, ті сходинки, які допомогли їм реалізуватися в житті. Дуже рада, що працюю з нею, дуже рада, що її знаю особисто, що можу сказати до неї: Тоня, привіт. І дуже рада, що є з кого, на кого рівнятися, тому що, як казала Ліна Костенко, е- рівнятись на таланти, тоді і є висота. От Тоня – це та висота, на яку ми рівняємося.
Свого часу Антоніна Тугас працювала актрисою театру ляльок. Той безцінний досвід стає у пригоді на телебаченні. Кожний ляльковий персонаж – герой програми, чи то народжений з пап'є-маше, чи з пластиліну, вигаданий, зліплений, зшитий турботливими руками пані Антоніни, а згодом знову таки в її руках вони оживають. Її фантазія, терпіння і працьовитість, поєднані з добротними знаннями дитячої психології і життєвим тактом, безмежні. Це той випадок, коли звичайні, здавалося б, телевізійні ігри з дітьми стають для них справжньою школою життя, змалку виховують патріотів України. Саме заради цього Антоніна Тугас вже десятки років самовіддано служить обласному телебаченню.
Все, що відбувається на сьогоднішній день в моєму житті, чим я дихаю, дію, фантазую, пишу, творю, працюю, вміщається в одне ємке, але трепетне слово – люблю. Я пишаюсь і люблю своїх героїв, з якими працюю на знімальному майданчику, своїх колег, свою роботу. Просто люблю.